Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Це, напевно, один з найгірших днів в якості контент-крієтора для мене в цілому, тому що, по-перше, я сидів до третьої ночі, грав спочатку дивізіони, намагався пограти, отримати задоволення від цієї гри, а ми всі знаємо, наскільки вона прекрасна. По-друге, я втомлений після тиску, після всього цих дисконектів, сів записати для вас відео, і воно записалось без звуку. Тут майже не було монтажу, все було добре. Я не знаю. Але я вам обіцяв на стрімі, тому, відповідно, я зроблю коротеньку версію. Спробую. Вибачаюсь заздалегідь, тому що в мене стан такий зараз, що, ну, в цілому, після матчів переважно втомленість. Ну і трошки прикро, бо мені здалося, то було класне відео. Але, коротше, вже як є, буду вдячний за підписку на канал. Буду вдячний за активність під відео у вигляді коментарів та лайків. У нас цю п'ятницю починається Ultimate. Про контент не будемо, тому що нема часу вже на це зараз і сил. Давайте виключно сфокусуємось на промо і порад, яких я вам хотів дати. Значить, у нас в цю п'ятницю стартує Ultimate Team. Що це таке, якщо ви не знаєте? Це промо найкращих карточок в паках. Повертаються всі Team of the Season в паки на тиждень. Ну, не всі, а найкращі, яких обере EA. Наразі ми знаємо. Все це вже було. Наразі ми знаємо декілька карток. І це в нас Кріштіану Роналдо, Харрі Кейн, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Джуніор, Ерлінг Халанд і інше. Подивіться, найкращі опції. Тож це буде частина лише, яку нам показали. Також нам містер FIFA Trading Румунія сказав, що їх буде десь 30 в пакетиках і без TOTS Live. Відповідно, це буде найпотужніша команда. І я думаю, ви розумієте, що це означає. І будуть викачувати дуже багато промопаків. Окрім того, 94-х лише буде два фодера з того, що пише нам FIFA Trading Румунія. Чому це важливо? Тому що, окрім всього, в нас оновились нагороди, і під цю FUT Champions будуть доступні за 6 перемог пік 1 з 3 94+. Ультимейтів, не просто Ultimate TOTS. За 11 перемог 1 з 3 94+, 2 піки, за 14 2 піки і за 16 з 1 з 4. За другий ранг 18 перемог 1 з 5 94+. І за перший ранг 1 з 5 3 піки. Тож нагороди шалені. Я думаю, люди будуть грати, готуйтеся морально, ментально.
Буде прекрасно. Дісконекти. Запевняю вас, це все буде, тому підготуйте себе морально. Отже, в нас буде шалений контент. Окрім того, у нас є зливи інформації стосовно промопаків в магазині. І тут також дуже потужний контент, очікувано. Deluxe TOTS Player Pick. Pick один з трьох тоців на вибір з рейтингом 90 або вище. І він tradable, немає надпису, що він не для продажу. Це вже паки, які додані в коди гри, а не просто десь там предікти. 90 плюс 5 гравців. TOTS Moments, або Team of the Season, або TOTS Plus, або Live TOTS. Також для продажу. Немає надпису не для продажу, це важливо. Ultimate TOTS Prism Pack, і це щось banger. 11 гравців Team of the Season, TOTS Plus, TOTS Moments. Всі з рейтингом 92 або вище, і всі предмети не для продажу. Але 92 плюс 11 TOTS. Уявіть собі цей пак і його ціну. Також у нас буде гарантований Ultimate TOTS. Це щось на кшталт того, як ми відкривали під Ла Лігу, коли тут у нас 10 гравців 87 плюс або вище, один гарантований TOTS. Там, звісно, було більше, не 10, але тут гарантований TOTS Ultimate. І TOTS Moments Lightning Pack з двома гарантованими TOTS Moments. Про що мова, друзі? Паки шалені. І це лише те, що ми бачимо без лайтінгів, це те, що нові, які додані в коди гри. Відповідно, що це в нас означає? Давайте поглянемо на графік, на що відбувалося з Ultimate TOTS минулого сезону. З 9.06 вони в нас були. Отака команда. Найкраще також з кращих. І давайте глянемо, що відбувалося там. Месі, Мбаппе, умовні. Лео Мессі. Тут він вийшов в паки, вмирав, вмирав, як це часто буває. Трошки відскочив, да, після паніки з 3,3 до 3,5. Але з 9 числа в паках і за наступний там тиждень-півтора 2,8. Тобто картка втрачає додатково екстра скільки? 700-800 тисяч. Кіліан Мбаппе, 9 число, 8,2, 7,4, 7,6, 7,5, 7,4. Потім він трошки відскочив на деякий проміжок часу, але потім вмер вже з кінцями. Ну, але це Кіліан Мбаппе, ми розуміємо, що це найрідкісніша карта, і навіть він втратив майже мільйон. Якщо ми глянемо на Джуда Беллінгема, один з найкращих центральних півзахисників був, також він тут, дивіться, третє число, він вмер ще заздалегідь, до речі. Деякі картки вмерли заздалегідь. Я не пам'ятаю, чому саме, але зміст в тому, що 9 число він там 3,2 мільйони монет коштує.
Але бум, 2,4 за пару тижнів. Тобто картки втратили дуже багато. Так, були такі, як Родріго, який мав короткочасний ріст, тому що він не попав в цю команду. Але люди це очікували, тут вони панікували або щось вийшло. Я не пам'ятаю вже чесно, що вийшло 3 числа. Але я думаю, це не так важливо. Ми зараз не знаходимося в цій стадії. Це важливо. Ми знаходимося в стадії поступового падіння, тому вже як є. Але Родріго не потрапив в команду і він відскочив. Там тисяч на 300 після паніки. Втім, далі, за наступні також пару тижнів, він знов впав ще нижче, ніж був. Тобто для всіх карток була дорога вниз. Якщо ми говоримо про поточну ситуацію, то в нас ще й уявіть, які паки минулого сезону настільки потужних паків не було. 11 тоців гаранти. Просто мені важко про це подумати. Як зараз веде себе, наприклад, Джуд Беллінгем, який в паках був і буде в тоцах в Ultimate. Він просто поступово вниз, вниз, вниз. Бачите? Відскоків майже немає. Тобто там хоча б картки рухались вниз, вгору, вниз, вгору. Вінісіус Джуніор. Подивіться. All the way down. Просто вниз, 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 вниз. Будь-яку картку з будь-якої команди візьміть, хіба там Мбаппе його нема, по-моєму, на маркеті, або, можливо, він навіть з'явився, його не було. Ну, тому що це найрідкісніші карти, да? Але переважна більшість, вони зараз поступово, постійно падають. Відповідно, коли їх дадуть в паки, будь ласка, навіть Мбаппе на маркеті з'явився, його не було весь івент Team of the Season. Коли їх дадуть в паки, вони дуже сильно вмруть. І я думаю, що не тільки ці картки мають втрачати в ціні, а всі взагалі тоци, які є. І це за собою понесе увесь інший маркет. Бо в нас будуть еволюції шалені, в нас будуть крутилки. EA викатять ці паки, люди будуть продавати склади для того, щоб відкривати паки, і ще й ловити в паках ці картки. Тобто буде купа факторів, які мені дають висновки зробити, що маркет вмре. Отже, я, звісно, не ванга, але я б вам порадив позбутися ваших карточок для продажу, якщо вони у вас є. Так, наразі ціна, в принципі, непогана, особливо серія А, якщо ми візьмемо, вона відскочила. Жиру був 510, зараз 555. Мартінес та Дібала, вони тримають свою 1,7, то плюс-мінус так і є. Ляо вмирає потрошки, але те ще 2 мільйони. Тео 2,4 мільйони. Я думаю, що коли додадуть Тео в паки, то він буде 1,8. Чи за декілька там днів, умовно, за пару тижнів. Беллінгем, я думаю, буде 4,5 мільйони або нижче. Я думаю, що Вінісіус буде 3,5 мільйони або нижче. Мінімум. Можливо, вони ще більше вмруть. Просто цього сезону вони і так вниз, вниз, вниз увесь час. То, можливо, коли вони потім підуть повністю з паків і буде якийсь відскок, але в нас буде далі промо Євро 24, і це теж буде потужно. Я не думаю, що вони виживуть. Цього року маркет постійно рухається лише вниз. Отже, Якщо ви хочете купити склад картку, почекайте те, що буде на вихідних відбуватися. З продажем розібралися. Да, раджу продати в четвер після нагород, люди зберуть собі склади і будуть грати відбори, щоб, напевно, пошвидше відіграти в п'ятницю в Вікенд Лігу і залутати свої нагороди. Тепер з купівлею. Почекайте п'ятницю, суботу, неділю, поглянемо, куди буде рухатись маркет. Я з вами на зв'язку в Діскорді, в чаті, на стрімах. То я б не радив поспішати. Про Бастоні питали в чатику, там постійно, про Белінгема, про Вінісіуса. У вас буде час, я думаю, якщо навіть не додадуть їх в паки. Я думаю, що цей вплив має і на картки середнього цінового сегменту також здійснитись. Тим паче, що вони де-факто будуть в паках, але не у всіх, а в промопаках. Питання, коли саме. Та, якщо там додадуть Бастоні, умовно, цей пік, да, додадуть не в п'ятницю з tradable TOTS, або цей TOTS Moments Lightning Pack, або який там був оцей 90x5. Якщо його додадуть в суботу, то в п'ятницю може бути короткочасний відскок на картки, які не є в паках. Але чи хочете ви ризикувати, я б на вашому місці не став. Друзі, з продажем розібралися, з купівлею розібралися. Тепер цікава, на мою думку, інвестиція. Я хочу вам порадити тоців купити. Що було у нас? Деклан Райс, умовний. В п'ятницю, по-моєму, всі тоци пішли з паків, поки були в паках, хоча б якийсь, він там був в діапазоні 27-35. Далі полетів 60, це була його максималка. Мората був поки там в паках, да, бачимо 24, 25, 26, потім полетів 50. Давайте глянемо когось з Самба, в нас був такий Брюс Самба, воротар з ліги французької. Він був в паках 34, 39, бо він був рейтинг 93, тоді рейтинг був вищий. Подивіться. Тоци були деякий проміжок часу по максималці, поки там не додали їй цей пак з гарантованим тоцом. Тому що вони йдуть з паків після закінчення івенту Ultimate TOTS. А відповідно вимагати їх будуть продовжувати їй. Заходимо в СБЧ, рулетка зараз Icon Pick. Any TOTS or команда тижня. Команда тижня дорожча за TOTS зараз, вона там по 30 тисяч. Any TOTS or команда тижня. І команди тижня теж в паках немає. Так само поглянемо, якщо там 83,7 зараз крутилка. Будь-який TOTS або команда тижня. Тобто їх EA вимагає. Я не знаю, чи буде так цього року, чесно, але я не бачу, як вони можуть піти нижче. Тобто, на мою суб'єктивну думку, підстав для того немає. Я хочу заінвестувати в TOTS.
Коли коридор входу? Насправді можна вже і зараз, мені здається. Бо 22 500 ціна, якщо ви пасивний інвестор, бачите, 22 500 ціна, я думаю, по 22, по 21 навіть ви зможете їх наснайпити. Ось вони, будь ласка, маркет лежать, 22 250. Я думаю, 22, в принципі, їх досить легко буде наснайпити. Можливо, навіть нижче під час нагород за дивізіони. Можливо, навіть 21. Будь ласка, я спокійно купляю. Максималка в нього 99 500. Уявіть собі потенційний ріст, який може відбутися. Щоб вони впали, ну я не знаю, що має відбутися. Отже, або цей коридор входу можна почати закупляти, або в п'ятницю, прям так, щоб надійно, бо буде багато карток в паках, в тому числі і всіляких тоців за рахунок цих паків. І я думаю, що вечір п'ятниці, можливо, вихідні п'ятниці, субота, неділя, це буде дно, тому що зазвичай дно рейтингу п'ятниця. Ми завжди з вами закупляємо картки, потім її починають їх вимагати СБЧ, вони ростуть. Ми маємо прив'язуватись до цих паків, які дають tradable supply, але в нас там будуть деякі фодерні картки, в тому числі і в Ultimate Team of the Season. Отже, я думаю, що в діапазоні 20-22 плюс-мінус, якось так ціна входу. Чим ближче до 20, тим краще. Можливо, навіть буде і 18. Треба чекати паків п'ятниці контенту. Але я думаю, що навіть якщо ви купите по 21, може по 22, то я не думаю, що ви втратите. Можливо, ви менше заробите, і питання, скільки вам доведеться почекати. Втім, я особисто планую в це заінвестувати частину свого бюджету, тому що я думаю, що це потенційно можуть бути як інформи, колись нас з вами стріляли, бо останній раз там X2,5 вони полетіли. Одне гарне СБЧ, поки інформів немає в паках, і вони в космос. Так, в деякий момент її додадуть, <coughs> вибачте, пак з tradable інформом, але тоцем. Але допоки це станеться, вони ліниві, я думаю, що ми встигнемо взяти свій прибуток. Все, друзі, сил немає. Побачимось, коли побачимось. Якщо про щось забув, спитайте мене в коментарях. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.